Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми, браті і сестри, називаємося християнами, тому що віруємо в Бога так, як навчив нас сам Господь, Син Божий, Ісус Христос. Він не тільки навчив нас правильно вірувати в Бога, але й спас нас від влади гріха і вічної смерті. Він з любові до нас грішних зійшов з неба, втілився, постраждав, за наші гріхи був розп'ятий, помер на хресті і на третій день воскрес із мертвих. Так безгрішний Син Божий хрестом своїм, тобто стражданням і смертю на хресті за гріхи всіх людей усього світу, подолав не тільки гріх, але й саму смерть. Він силою Божества воскрес із мертвих і зробив хрест знаряддям своєї перемоги над гріхом і смертю. Як переможець смерті, воскреслий на третій день, Він спас і нас від вічної смерті, Він воскресить усіх нас, померлих, коли настане останній день світу, воскресить для радісного вічного життя з Богом. Тепер, браті і сестри, усе залежить від нас самих. Якщо ми хочемо позбутися влади зла, гріха і вічної смерті, то ми повинні йти за Христом, тобто вірувати в Нього, любити Його і виконувати Його святую волю, в усьому Його слухатись і жити за Його заповідями. Ось чому, щоб засвідчити нашу віру в Христа Спасителя, ми носимо на тілі хрест, а під час молитви зображуємо на собі правою рукою знак Хреста, тобто осіняємо себе хресним знаменням або по-іншому хрестимося. Для хресного знамення ми складаємо пальці правої руки так: три великі пальці, великий, вказівний і середній, складаємо разом <clears throat> рівно, а два інші, безіменний і мізинець, пригинаємо до долоні. Складені три перші пальці разом свідчать нашу віру у Святу Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, Трійцю єдиносущну і нероздільну. А два пальці, пригнуті до долоні, означають, що Син Божий після зшестя на землю став істинним Богом і істинною людиною, поєднав собі природу і Божу, і людську. Осіняючи себе хресним знаменням, ми складаємо Подяку Богу і, покладаючи пальці на лоб, хочемо і просимо, щоб Господь освятив наш розум. Коли покладаємо на чрево, на живіт, хочемо і молимо, щоб Господь освятив наші внутрішні почуття, потім на праве і на ліве плече для освячення наших сил тілесних і для того, щоб ухилятися від злих діл, а робити діла правди. Хресне знамення дає нам велику силу відганяти та перемагати зло і творити добро, але ми повинні пам'ятати, що хрест слід покладати правильно, не квапливо, інакше буде не зображення Христа, а звичайні помахи рукою, від чого біси тільки радіють. Недбало чинячи хресне знамення, ми показуємо свою непошану до Бога, грішимо. Гріх цей називається блюзнірством. Осіняти себе хресним знаменням чи хреститися слід на початку молитви, а також при наближенні до усього священного, входячи в храм, прикладаючись до хреста, до ікони тощо. Хреститися слід в усіх важливих випадках нашого життя, в скруті, в горі, в радощі. Коли ми хрестимося не під час молитви, то подумки про себе кажемо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, засвідчуючи цим нашу віру в Святу Трійцю і наше бажання жити і трудитися на славу Божу. Амінь.